Поїздка президента С Ш А Дональда Трампа на Близький Схід вже стала однією з найбільш обговорюваних дипломатичних подій року. Розпочавши своє турне із Саудівської Аравії, Трамп планує також відвідати Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Попри війну в Україні, конфлікт у Газі та складні переговори з Іраном, Трамп обрав саме арабські монархії як головних партнерів для своєї першої великої закордонної поїздки. За лаштунками яскравих церемоній і пишних обідів ховається прагматична, економічна і політична гра. Ер-Ріяд намагається укріпити свої позиції як головного посередника в регіоні, а Трамп шукає нові угоди і гучні дипломатичні перемоги, які можна буде продемонструвати виборцям.
Саудівська Аравія була першою закордонною поїздкою Трампа під час його першого президентського терміну.
Saudi Arabia was also Trump's first foreign trip during his first term. He's once again breaking tradition by skipping over America's closest neighbors.
І він знову порушує традицію, оминає найближчих сусідів С Ш А.
This signals the close political and economic ties between the U S and Saudi Arabia under the Trump administration.
Це свідчить про тісні політичні та економічні зв'язки між С Ш А та Саудівською Аравією.
And the Gulf has played a critical role in mediating conflicts around the world, including the war in Ukraine, with Saudi Arabia serving as a venue for separate U S talks with both Ukraine and Russia.
А Перська затока відіграла ключову роль у посередництві для країн, де тривають війни, зокрема у війні в Україні. Причому Саудівська Аравія слугувала місцем для окремих переговорів С Ш А як з Україною, так і з Росією.
Експерти відзначають, що адміністрація Трампа розглядає країни Перської затоки як ключових дипломатичних партнерів не лише в контексті регіональних проблем, а й глобальних конфліктів.
You've done really a spectacular job. As you know, Saudi Arabia is a big purchaser of American products and especially of America military equipment. We make the best in the world by far, and we appreciate that they do.
Саудити допомагали з посередництвом у попередніх переговорах між адміністрацією С Ш А та українськими і російськими представниками. Еміратці сприяли звільненню американських громадян, ув'язнених у Росії, а Катар активно залучений до зусиль із встановлення тривалого перемир'я в Газі. Однак головною метою поїздки Трампа залишається економіка. За повідомленнями джерел, близьких до адміністрації президента, усі три країни мають чималі фінансові ресурси і суверенні фонди, які можуть стати джерелом інвестицій для С Ш А.
I mean, a lot hangs on this trip for the Crown Prince.
Від цієї поїздки для спадкоємного принца багато чого залежить.
Uh, uh, you know, as you said, I mean, the, Saudi Arabia is undergoing a huge economic transformation.
Я маю на увазі, що Саудівська Аравія переживає величезну економічну трансформацію.
It's made a lot of progress on the social front.
Вони досягли значного прогресу в соціальній сфері.
Uh, I mean, obviously, there's been progress in terms of starting new industries like tourism and, and other sectors, but there have been some uh, difficulties and setbacks.
Є прогрес у таких галузях, як туризм та інші сектори. Але виникли деякі труднощі та невдачі.
And, uh, you know, we, we see that with uh, the low foreign direct investment uh, that has gone into Saudi Arabia.
Ми це бачимо на прикладі низького рівня інвестицій, які надходять до Саудівської Аравії. Тож принц сподівається, що з цією поїздкою ситуація почне змінюватися.
So the Crown Prince is hoping that mm-hmm. will begin to change.
Мухаммед бін Салман, де-факто лідер Саудівської Аравії, планує зустріти Трампа з пишною церемонією. Цей візит розглядається як можливість монетизувати їхні відносини, хоча й не зовсім так, як це бачив американський президент. Хімія між сімдесятивосьмирічним американським президентом і тридцятидев'ятирічним саудівським принцом не така неймовірна, як може здатися.
Thank you very much. Thank you. Yeah, but you look at all of the things that we've done, and if I thought it would be helpful, I don't know.
Обидва вважають себе руйнівниками старого порядку, хоча й у різний спосіб. Трамп підриває весь державний апарат С Ш А та світовий порядок, щоб знову зробити Америку великою. Салман просуває саудівську національну ідентичність через свою програму «Бачення дві тисячі тридцять». Приборкує релігійний естеблішмент та позбавляє багатьох представників королівської родини їхнього багатства.
У свою чергу Катар заявив, що готовий подарувати Трампу літаючий палац – літак майже за півмільйона доларів. Цей крок може стати найціннішим подарунком, який коли-небудь надходив С Ш А від іноземної держави. Однак питання про розкішний презент у Трампа викликають роздратування.
З повагою, пане президенте, якщо хтось подивиться на це і скаже: вам колись дарували подарунок на мільйони доларів, і тоді.
Це не мені подарунок, це подарунок для Міністерства оборони. І вам варто знати краще, адже вас вже досить принижували, як і ваш телеканал. Ваш канал – це катастрофа. A B C – катастрофа.
Під час візиту очікується підписання десятків угод, що охоплюють оборону, безпеку, штучний інтелект, рідкісні метали та транспорт. Кінцева мета принца – покращити імідж своєї країни для залучення інвесторів і подолання фінансових викликів у трансформації саудівської економіки. Трамп, який нещодавно запровадив глобальну тарифну війну, тепер хоче представити себе миротворцем на Близькому Сході та в Україні. Напередодні поїздки президент С Ш А зробив несподівану заяву про можливість своєї участі в переговорах між Україною та Росією в Туреччині.
Я думаю, що ця зустріч може бути вдалою.
I think you're gonna have maybe a good meeting. You have the, the potential for a good meeting, that a meeting wasn't gonna take place.
Є потенціал для хорошої зустрічі. Її ж навіть не планували проводити, але я наполіг, щоб вона відбулася.
I insisted that that meeting take place, and uh, it is taking place.
І вона відбудеться. І думаю, ви можете побачити хороший результат від зустрічі в Туреччині у четвер між Росією та Україною.
And I think you may have a good result out of the Thursday meeting in Turkey between Russia and Ukraine.
І, здається, обидва лідери будуть присутні.
And I believe the two leaders were gonna be there. I was thinking about flying over.
Я думав навіть полетіти туди, не знаю, де буду у четвер, у мене стільки зустрічей.
I don't know where I'm gonna be on Thursday. I got so many meetings, but uh, I was thinking about actually flying over there.
Але я дійсно думав про те, щоб полетіти. Це можливо, гадаю, якщо бачитиму, що можуть бути зрушення, але нам потрібно це зробити.
There's a possibility of it, I guess, if I think things could happen. But we gotta get it done. We gotta save five thousand lives a week.
Нам потрібно врятувати п'ять тисяч життів на тиждень.
five thousand lives, and really more than that.
І насправді навіть більше.
It's worse than that.
Президент України Володимир Зеленський привітав можливість участі Трампа в переговорах з Росією в Туреччині та висловив надію, що російський лідер Володимир Путін не уникатиме зустрічі.
Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині. Україна не хотіла цієї війни жодної секунди від її початку. Ми з партнерами разом дбаємо про безпеку. Ми разом готуємо надійну основу для встановлення миру. Разом діємо так, щоб дипломатія дійсно спрацювала.
Туреччина, яка має тісні зв'язки як з Україною, так і з Росією, виступає посередником у спробах припинити повномасштабну війну, що триває вже більше трьох років. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган також намагається зміцнити відносини з Трампом, розуміючи його вплив на світову політику. Ще однією важливою темою близькосхідного візиту Трампа є ситуація в Газі. Війна між Ізраїлем та Хамас триває вже дев'ятнадцять місяців і призвела до загибелі тисяч палестинців та руйнування інфраструктури сектора. Жителі Гази звертаються до президента С Ш А з проханням припинити конфлікт.
Ми, жителі Гази, вимагаємо від президента С Ш А Дональда Трампа припинити війну повністю і остаточно.
Ми вимагаємо відновлення, відкриття прикордонних переходів і допуску гуманітарної допомоги.
إعادة الإعمار، فتح المعابر وإدخال المساعدات الإنسانية. بما أنه إحنا بنسمع في الأخبار أنه حركة حماس تسلم الأسير الأمريكي ألكسندر، آه نطالب بإدخال المساعدات، لأنه إحنا في عندنا تشبيح هنا وفيش عندنا أكل ولا في عندنا طحين ولا في عندنا حاجة.
Оскільки ми чуємо в новинах, що Хамас хоче звільнити американського заручника Едана Олександра, ми вимагаємо пропуску допомоги, тому що ми голодуємо, у нас немає їжі, борошна і взагалі нічого.
Ми звертаємося до президента С Ш А Дональда Трампа. Нам не потрібне перемир'я тимчасове на двадцять чотири чи сорок вісім годин. Ми хочемо постійного припинення вогню. Ми втомилися і виснажені. Краще смерть, ніж таке життя в нужді. Нам не потрібно перемир'я на десять днів чи тиждень. Ми хочемо його назавжди. Досить.
В Ізраїлі також покладають надії на втручання Трампа для завершення війни в Газі та звільнення решти заручників. Днями ізраїльтяни вийшли на вулиці Тель-Авіва, закликаючи американського президента втрутитися.
Я вірю, що Трамп прийшов, щоб змінити ситуацію на Близькому Сході. Думаю, все, що він хоче зробити, це дуже добре. На жаль, наш уряд не є частиною цього процесу, і ми очікуємо, що вони таки стануть його частиною.
Переговори щодо ядерної програми Ірану також стануть важливою темою візиту Трампа.
Ця поїздка відбувається в той час, коли адміністрація Трампа намагається досягти прогресу у війні в Газі, а С Ш А починають черговий раунд ядерних переговорів з Іраном. Президент Трамп пригрозив військовим шляхом ліквідувати ядерну програму Ірану, якщо дипломатичні спроби не спрацюють.
Президент С Ш А заявив, що Іран не може мати ядерної зброї, але в іншому американці хочуть, щоб країна була багатою, чудовою, щасливою і великою.
А зараз я прямую туди. Побачимо, що будемо робити щодо Ірану. До речі, я думаю, що там теж відбуваються дуже хороші речі. Вони не можуть мати ядерної зброї, але, як мені здається, вони ведуть розмову з розумінням. Ми зараз у процесі переговорів із ними, і наразі вони поводяться дуже розумно. Ми хочемо, щоб Іран був багатим, чудовим, щасливим і великим, але без ядерної зброї. Все дуже просто. І я думаю, що вони розуміють, що я серйозно налаштований. І, здається, наразі вони поводяться дуже розсудливо.
Поїздка Дональда Трампа до Саудівської Аравії, Катару, О А Е та можливий візит до Туреччини відображають нову реальність Близького Сходу, де економіка, безпека та дипломатія тісно переплітаються. Вашингтон намагається адаптувати свою політику до змін у регіоні, залучаючи нових гравців і відкриваючи нові можливості для врегулювання криз, включаючи війну в Україні. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.